У столиці Афганістану Кабулі посилено заходи безпеки після того, як бойовики атакували офіс виборчої комісії. Були вбиті щонайменше 9 осіб – поліцейські, мирні жителі, нападники. Відповідальність за напад взяли на себе таліби, які заявляють про намір зірвати призначені на 5 квітня президентські вибори. У пакистанському регіоні Моманд місцеві жителі вийшли на акції протесту проти арештів, здійснених силами безпеки. Маніфестанти звинуватили прикордонний корпус Пакистану в безпідставних затриманнях цивільних осіб і утримуванні їх в ув'язненні місяцями, про що навіть не повідомляють родинам затриманих. За даними правозахисників, сотні людей утримуються силами безпеки Пакистану в невідомих місцях по всій країні. Московський міський суд затвердив вирок Михайлу Косенку, який торік був визнаний винним у нападі на поліцейського під час антиурядової демонстрації в російській столиці у травні 2012 року. Косенко, визнаний неосудним, був направлений на примусове психіатричне лікування. Правозахисна організація «Міжнародна амністія» визнала його в'язнем сумління. У столиці Киргизстану Бішкеку захисниці прав жінок провели марш проти насильства і дискримінації. Вони передали звернення до парламенту країни. Демонстранти хотіли привернути увагу до нападів на жінок, включаючи ритуал так званого викрадення наречених, і висловилися проти міжетнічного та міжрелігійного протистояння в Киргизстані. У столиці Вірменії Єревані десятки активістів-екологів взяли участь в акції протесту проти, як вони заявляли, надмірного використання родовищ країни. Протести почалися перед будівлею готелю, де проводиться міжнародна конференція з видобутку копалин. Демонстранти закликали вірменських міністрів випити воду із забруднених річок.
Գետերում այս ջուրն է, այս ջուրը մենք ձեզ մատուցում ենք, խնդրեմ, վերցրեք և խմեք։
Ոնց եք, ես ջրի կարիք չունեմ։
Հայաստանը։ Ոչ։
Ինչ եք
Ես եք սարքել Հայաստանը։ Ոչ։
У столиці Грузії Тбілісі пройшла конференція з екологічної безпеки. У центрі уваги екологічні проблеми Тбілісі, серед яких забруднення повітря, а також екологічний підхід до будівництва та переробки сміття.
ყველაზე დიდი დაბინძურება. ხედავთ, რომ ცენტრალურ ნაწილში ყველაზე დიდი დაბინძურება შექმნილი რუკა.